Виставка «BIOFACH» – це найбільший щорічний міжнародний майданчик, де збираються всі виробники та покупці органічної продукції як з Європейського Союзу, так і зі всього світу. Органічний сектор, він важливий для українського А П К і української економіки, тому що це продукція з більшою вартістю, це фактично більше робочих місць в сільських територіях. І дуже важливо продемонструвати на міжнародному майданчику всю цю палітру, яка в Україні виготовляється. Спільно з сильним незламним брендом України фактично виробники мають змогу збільшувати свої продажі, збільшувати своє виробництво, збільшувати присутність на міжнародних ринках. На українському павільйоні була продукція з дванадцяти регіонів, від сходу, з Харківщини до заходу, Львівщини, Хмельниччини, від півдня з Одещини до півночі Волині. Фактично ці дванадцять регіонів покривають географічно різні куточки України. Палітра є широкою, це дуже важливо. Ми взагалі, як Україна, є одним з найбільших топ п'ять стабільно постачальників органічної продукції в Європейський Союз. Наші виробники, вони в ланцюжку покривають дуже велику кількість і можуть вже безпосередньо в супермаркетах формувати повноцінні такі полиці з продукцією, готовою для споживання органічного виробництва.
Ukraine remains in the top five of organic food exporters to the E U. For small and medium enterprises to grow, they really need to be connected to the global markets.
Органік Експорт познайомився з біофахом в далекому дві тисячі тринадцятому році. Це був наш перший візит візитера. Представили свою продукцію до ряду країн Європейського Союзу. Німецький ринок постачаємо до шведського ринку, постачаємо на норвежський ринок. Українська органічна продукція, на цій продукції присутня українська символіка. І це дуже важливий знак, тому що він е, відразу виділяє цю продукцію. Ми вчимо е, споживача, що це ми. Ми гордимося тим, що ми робимо. І це насправді дуже, дуже, дуже класна річ. Зібрано на Канівщині, в екологічно чистому е, регіоні України, е, на найкращих пасіках.
Наша мета сьогодні знайти нові ринки. Напрацьовуємо чисто протоколи співпраці, фіксуємо, що необхідно тому чи іншому покупцю, і в залежності від наших кліматичних умов, від рентабельності того чи іншого продукту, тому що в нас перше це забезпечення тваринництва, якого ми сьогодні маємо п'ять тисяч поголів'я. Ми забезпечуємо свій власний завод Organic Milk. Ми успішно експортуємо сьогодні до Сполучених Штатів молочну продукцію, до Німеччини трошечки розпочали, до Польщі, до Італії невеликі об'єми, до Молдови досить непогані об'єми, до Саудівської Аравії, Дубаю. Але наша мета все-таки додана вартість і продавати продукти якісні, органічні, сертифіковані на наших полицях, щоб наші українські споживачі мали доступ до таких продуктів і зробити їх якомога дешевшими.
Коли ми починали в дві тисячі п'ятнадцятому році, нас ще ніхто не знав, і у нас ми самі бігали по нашим клієнтам, розшукували їх. Сьогодні ми маємо повний загружений день переговорів, відповідно заключених контрактів на весь наступний рік. Головний наш бенефіт – це отримати контракти на майбутній врожай. Я впевнена, що з цього біофаху ми так само вийдемо з гарним пакетом форвардних контрактів.
Ми мали на українському павільйоні двадцять чотири компанії, які були представлені. Фактично за чотири дні роботи виставки відбулося більше п'ятисот ділових зустрічей з представниками цих компаній. Що дуже важливо, широка палітра. Фактично зустрічі були з представниками понад тридцяти країн, не тільки Європейського Союзу, а й з інших континентів. І вже безпосередньо під час виставки було підписано понад десять контрактів відразу. Зрозуміло, що після виставки далі продовжується зв'язок і постійний діалог.